Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна закрити ваш ФОП без перевірки. Коротко. Якщо захочете поговорити більш детально, пишіть нам за посиланням під цим відео, і ми проведемо персональну консультацію по вашому питанню. Це коштує всього п'ятдесят гривень. Я розумію, це дуже мало, але консультація повноцінна. До речі, під відео ще можна і потрібно поставити лайк або дизлайк. Я буду вам дуже вдячний. Отже, хоча подати заявку на закриття ФОПа наразі можна за п'ять хвилин через портал ДІЯ, процедура складніша, ніж виглядає на перший погляд. Часто в процесі ліквідації ФОП збити з пантелику можуть деякі дії податкової. Згідно з законодавством, податкова повинна розпочати процедуру припинення та зняття платника з обліку після отримання від державного реєстратора відповідного повідомлення. На практиці ж податкова після отримання такого повідомлення дійсно вносить до Є Д Р запис «знято з обліку», якщо в суб'єкта немає заборгованості. Але у своєму внутрішньому реєстрі з обліку не знімає, а отже в ньому ФОП може бути вказаний ще протягом багатьох років. Абсолютно закритим ФОП можна вважати, коли вже пройдені такі процедури. ФОП пройшов перевірку, вас знято з обліку, ви отримали довідку про зняття ФОПа з обліку саме у податковій службі за місцем прописки. Ось це повністю закрито. Щодо звітів, їх обов'язково потрібно подавати після закриття, так як це також перевіряється. Нещодавно ми випустили детальне відео про ліквідаційну звітність, воно ось тут. Ознайомтеся з ним обов'язково. Ну а далі, скільки б не тривала процедура припинення, більше ніяких звітів подавати не потрібно. Щодо перевірки, багато хто чув про правило останніх трьох років, яке стверджує, що при ліквідації ФОП податковою перевіряються звіти за останні три роки діяльності. Але податковий кодекс не містить ніяких обмежень в часових діапазонах при проведенні перевірки у разі ліквідації платника податку. Річ в тому, що податковий кодекс зобов'язує платників податків зберігати документи, які підтверджують облік доходів та витрат протягом тисячі дев'яноста п'яти днів. Це якраз три роки. Наприклад, інспектор вирішив перевірити діяльність ФОП за весь період та виявив недоплату, що сталася більше ніж три роки тому. Відповідно до податкового кодексу, якщо протягом трьох років податківці не визначили суму грошових зобов'язань, то суб'єкт, тобто ви, вважатиметься вільним від сплати зазначених зобов'язань, у тому числі від пені. Висновки. З перевіркою ФОП закривається чи без, від вас не залежить, і повпливати ви на це не можете. Якщо у вас були явні порушення за останні три роки, їх можуть знайти, а можуть і ні. Якщо більше ніж три роки, можна не переживати. Ну і на практиці. Закриття ФОП – це подали заявку через Дію, подали ліквідаційну звітність і все. Вільні. ФОПів багато, інспекторів мало. Не забувайте. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.